Повідомляла, були належним чином повідомлені про дату, час та місце розгляду справи. Фіксація судового засідання створюється за допомогою підсистеми ЄСІКС ВКЗ.
Дякую. Так, шановні учасники, чи є ще в когось якісь клопотання, скарги? Олена Володимирівна Карнаух-Голодняк, у вас є? Немає? Добре, дякую. Добре, дякую.
У нас є.
Олена Вікторівна, у вас є?
Да, ваша честь, у нас є, ми не закінчили.
Добре. Ага, давайте.
Юрій Григорович, давайте з вас потім я.
З мене?
Да.
Ваша честь, у мене є клопотання, що стосується матеріалів судової справи. Читати все чи резолютивну частину?
Читаю. Читайте все, Юрій Григорович.
Оголошуйте зміст клопотання.
Конечно, читайте.
Що вважаєте за необхідне?
Ну, відповідно до частини 2 статті 315 КПК України під час підготовчого судового засідання суд розглядає клопотання учасників судового провадження про витребування певних речей чи документів та вчиняє інші дії, необхідні для підготовки до судового розгляду. При ознайомленні з матеріалами зазначеного кримінального провадження встановлено, що ухвалою слідчого судді Вищого антикорупційного суду від 17.10 задоволено часткове клопотання заступника Генерального прокурора, керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури Клименка від 16 жовтня 2023 року та надано дозвіл на проведення оперативно-розшукових заходів, надалі ОРЗ, щодо Дзюбіна. Зі змісту оскаржуваної ухвали слідчого судді видно, що розгляд цього клопотання було здійснено з істотним порушенням КПК, саме без участі самого автора клопотання. Проте участь брав детектив Черняховський на підставі доручення від 16.10.23 року.
Юрій Григорович, якщо вам зручніше сидячи, можете сидячи продовжити.
Вона, вік все-таки, борода важка. Клопотання про це підстави, а прошу я надати мені доступ до матеріалів судової справи номер 991/9157/23, з провадження номер 1 КС 9919239, в межах якої слідчим суддею Вищого антикорупційного суду Сікорою було постановлено ухвалу оцю від 17.10.23 року.
Зараз почуємо.
Цілком тому.
Передайте, будь ласка, клопотання через судового розпорядника.
Так в мене ж їх багато, давайте ще.
Так по черзі передавайте, оголошуйте, подавайте.
Може, ми всі оголосимо?
Дальше.
Клопотання, посилання на ту ж саму частину 2 статті 315. При ознайомленні з матеріалами вказаного кримінального провадження виявлено, що в протоколі огляду від 4.03.24 року, том 11, аркуша провадження 125-132, старший детектив НАБУ Дуда лише з метою виявлення та фіксації відомостей.
Я перепрошую.